Доброго дня, двадцять восьме травня, двадцять третій рік. Заїхали ми подивитися на пшеничку, на тлю, на все. Ну, на пшенички, на полі, колосок поки чистий. І тут болото. Болото у нас, як бачимо, нижній лист вже підсихав, бо були тріщини, вже засихало. Вчора пройшов дощик, є в нас багато недогончиків, але взагалі стан пшенички гарний. Вона цвіте. Все-таки отримаємо ми якийсь врожай. Щось у нас буде. Це кусочок відео для тих, хто надіється виростити без добрив. Ось що ми маємо. Нічого ми майже не маємо. Це тут десь сівалку зарані підняли чи опустили. І ось такий стан. Вона сантиметрів тридцять. Колоска в неї немає. Де є малесенький. І ось пшениця, яка получила, отримала добриво. Такий загальний стан поля. Що розповідати? Все вже, що потрібно було, розповідали про це поле. Є в списках відтворення на каналі окрема папка по пшениці, там все можна шукати по тому, як кому що подобається, про що подивитися. Це пшеничка, яка на мишоловці, так сказати, де була ось такий гарний колос. Має, ну, зелена колос. Колос, в принципі, колосом вона не вирізняється. Що тут колос, що там колос. Але ми дуже переживали, що нічого тут не буде, що нічого не вродить. Як для півдня України ми зберемо гарний врожай. Не суперовий, але гарний. Щось вродить. Нам буде вдосталь. Я думаю, затрати хоч вер... вернемо. Пшеничка квітне.
Гарно. Наближається дощ, гримить он у нас. Дякую за увагу. Зробив собі для нотатків. Вподобайка обов'язково. Коментарі. Хто хоче що висказатися, розказати, поматюкати, виправити. Всім дозволяється все. Я сьогодні добрий. <laughs> Дякую за увагу. Слава Україні!